Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від 2-го аеромобільного батальйону 46-ї окремої аеромобільної бригади за ваші донати. Ми придбали ось ці каністри. Тут зараз дві палети 96 штук і ще дві палети в процесі підвезення. Дякуємо всім за допомогу. Велика подяка Новій пошті гуманітарній за те, що профінансувала безкоштовну доставку цих каністр. Дякуємо всім небайдужим. Дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!